Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд арт-матеріалів. Знаю, ви любите цю рубрику, але сьогодні буде огляд з арт-магазину Akvarel. Я вам покажу, що я придбала, і розповім про кожну свою покупочку. Ну що ж, поїхали! Що я хочу вам показати, почати з найцікавішого, це будуть пензлики Santee Sensation. Я дуже давно хотіла пензлики саме Santee, тому що в мене були вже пензлики Роса, тичні Роса, білочки, також інші були. Але я дуже-дуже сильно хотіла спробувати пензлики цього бренду. Нарешті вирішила придбати собі ось такий набір з трьох пензликів. Тут вісьмірка, двічка та три. Трієчка, ну це 0,3, мабуть, прям маленька, тоненька. Ось так це виглядає, до речі. Пензлики синтетичні, вони такі от м'якенькі, вони дуже підходять для всіх матеріалів, як написано на упаковці. Якщо цікаво, можете зупинити, прочитати. Підійдуть для роботи як з рідкими видами фарб, так і для живопису олійними та акриловими фарбами. Ну що ж, з пензликами завершили, переходимо далі. Далі я зареєструвала на свій номер телефону бонуси. Так, і тепер з кожної покупки можна буде отримати кешбек 12% та оплачувати товари до 20 їх вартості. Ось така, можете прочитати про цю систему. Ну що ж, тепер переходимо вже до найцікавішого. Мені в останній час дуже подобається малювати акриловими фарбами. Я покажу полотна. Я придбала ось таких два ось такому розмірі. Це 20 на 25 полотно на ДВПшці, ґрунтоване, бавовна. Ось таке ось полотно. А це 20 на 25. Таких я придбала дві штучки. І ще я придбала вже трохи побільше полотно, вже розміру 25 на 35. До речі, хто не бачив ще мою картину, яку я малювала на такому полотні на ДВП. Ось так вона виглядає. Ця картина намальована на форматі 20 на 24. І ще я також все-таки вирішила, хоча коштує він, ось цей холст, так само, як оці всі три разом. Ось цей великий коштує так само. Тому я вирішила все-таки придбати його. Це холстик на підрамничку все-таки. Це вже холст, знаєте, намалювали картину і вже повісити можна. Ось це ґрунтоване полотно на підрамнику ручної роботи. Це Роса, вже мій улюблений бренд український Роса. Звісно, хотіла дуже давно собі придбати Ось такий олівець. Я люблю дуже сильно, хто не знає, фірму Faber-Castell, хто дивився мої минулі огляди, хто не дивився, подивіться, там я розпаковувала також різні товари цього бренду, також в мене є багато олівців для графіки, обожнюю їх. Це ось такий олівчик Faber-Castell, ось такий він звичайний HB. Можу вам показати, як він малює, тому що, можливо, комусь цікаво. Ось такий ось олівчик. Дуже люблю саме цього, тому що вони дуже м'яко малюють, гарно точаться і взагалі обожнюю саме їх, вони зроблені з деревини.
Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Мені дуже сподобався магазин Akvarel, він був дуже великий, був дуже великий вибір матеріалів. Всім дякую за перегляд, всім раджу цей магазин. До зустрічі в наступних відео. Буду рада вашій підтримці мого каналу. Бувайте!